Представляю актив учнівського самоврядування закладу професійної професійно-технічної освіти Сарненський аграрний технологічний професійний коледж. Голова учнівського самоврядування Ковпак Софія.
Заступник голови учнівського самоврядування Артем Пінчук.
Секретар учнівського самоврядування Вероніка Онискевич.
Голова комісії з питань навчання та професійної підготовки Аліна Ярмак.
Голова комісії з дисципліни і порядку Жанна Крепець.
Голова комісії спортивної роботи Дмитро Ткачук.
Голова комісії з питань культмасової роботи Анастасія Березень.
Комісія з питань соціального захисту учнів Анастасія Присяжнюк.
Голова комісії з питань соціального захисту учнів Іван Круглий.
Лідери змін, лідери профтеху! Слава Україні!
Героям слава!
Я Деркач Надія, член комісії з питань навчання та професійної підготовки. Представляю вам одну з найважливіших та найкреативніших професій – професія кравця.
Запрошуємо вас до світу моди, краси та мистецтва.